Всім привіт! В цьому відео ми будемо робити розпаковку чоловічого адвент-календаря фірми Sence. Він був придбаний в Rossmann за вісімдесят злотих. В середньому одно віконце коштує три злотих тридцять грошей. В цьому адвент-календарі знаходяться засоби для догляду і чоловічі аксесуари. Давайте починати. Цей адвент-календар має двадцять чотири віконця. Починаємо розпаковку. В першому віконечку знаходиться гель для вмивання обличчя в об'ємі тридцять мілілітрів з пряним кедровим ароматом. Відкриваємо віконце номер два. В ньому знаходиться бальзам для губ з приємною текстурою і гарним ароматом. Далі переходимо до відкривання віконця номер три. В ньому знаходиться пінцет. Відкриваємо віконце номер чотири. В цім віконці ми бачимо, що знаходяться наклейки. Для чого вони, я не знаю. І от ми переходимо до віконця номер п'ять.
В ньому знаходиться лосьйон для тіла в об'ємі п'ятдесят мілілітрів з пряним кедровим ароматом. Почнемо відкривати віконце номер шість. Бачимо, що в ньому знаходиться бальзам після гоління в об'ємі тридцять мілілітрів. До речі, всі доглядові засоби в цьому адвент-календарі веганські. Хочу замітити, що кожне опакування є запломбоване, що мені дуже подобається, тим самим запобігає протіканню. А тепер наступила черга відкривання віконця номер сім. В ньому нам поклали мило об'ємом п'ятдесят грамів. Наступне віконце номер вісім. В ньому ми знаходимо щипчики для догляду за нігтями. Віконце номер дев'ять. Тут знаходиться крем для рук, об'єм тридцять мілілітрів. Маємо віконце номер десять. Тут ми бачимо шампунь п'ятдесят мілілітрів. Відкриваємо віконце номер одинадцять. До речі, ми відкрили майже половину адвент-календаря. В цьому віконці ми бачимо цю річ, яка має бути в кожного мужчини – гребінь.
Екватор. Наступне віконце номер дванадцять. Дуже радий побачити засіб, а саме догляд за волоссям і бородою віск п'ятдесят грам. Всі засоби надійно закриті спеціальною плівкою. Відкриваю тринадцяте віконце. Неочікувано знаходжу гральні карти п'ятдесят дві штуки. Зараз відкрию і подивлюся, як вони виглядають. Якість доволі непогана. Наступила черга віконця номер чотирнадцять. Тут ми маємо гель для душу п'ятдесят мілілітрів, збагачений хмелем для створення гірко-солодкого пива. Як на мене, дуже незвичний склад. Віконце номер п'ятнадцять. Тут ми бачимо кулю для ванни тридцять грам. Почнемо відкривати віконце номер шістнадцять. Тут ми бачимо пілінг для тіла в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Наступне сімнадцяте віконце.
Знаходимо підставку під бутилку або келих з написом, який з англійської переводиться як «до дна». Наступне віконце номер вісімнадцять. З цього віконця дістаємо бальзам для обличчя об'ємом тридцять мілілітрів з ароматом всього того ж пряного кедра. Віконце номер дев'ятнадцять. Тут ми бачимо гель для душу об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Е, доволі зручне упакування. Мені подобається. Ми приближаємось до закінчення адвент-календаря. Зараз відкриваємо віконце номер двадцять. В цьому віконці знаходимо кубик з різними цікавими написами англійською. Далі переходимо до відкриття віконця номер двадцять один. Дістаємо спрей для тіла об'ємом тридцять мілілітрів. Наступне віконце номер двадцять два. В цьому віконці ми знаходимо пілінг для обличчя об'ємом тридцять мілілітрів. Відкриваємо передостаннє двадцять третє віконце.
В ньому дуже неочікувано знаходимо коробочку. І як ви думаєте, що це? Так, це розкладний стаканчик. Зараз його розкрию і подивимося, як він виглядає. Ось і завершуємо розпакування адвент-календаря. Відкриваємо віконце номер двадцять чотири. В цьому віконці ми дістаємо відкривачку до пива синього кольору. Цю відкривачку ще можна використовувати як брелок до ключів. Всім дякую, хто дивився це відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. І ось все, що було у адвент-календарі. Мені сподобалось його наповнення. А вам? Пишіть в коментарях. Всім пока, чекайте нового відео.